Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 10 грудня 2025 року. Ось такий передноворічний різдвяний обліт. Приїхав я, щоб відкрити льоткові загороджувачі, які я ставив від мишей. Таких не відкривав, таких бджола дуже гарно, комфортно себе почуває, вона виходить. А ось такі я мусив відкривати, бо все ж таки набивається. Це один з таких хороших теплих днів, напевно, цього місяця. Ось так бджола облітується. Тут вже облетілися. Кому потрібно, ті політали. Потім поставлю назад, позапихаю. Наразі ППС дятел не чіпав. В принципі, снігу не було, один раз випав сніг. Позаду. Також. Можливо, тут щось. Але я вже не пам'ятаю. Ось цей, мені здається, що його довбали, але я не бачу тут крошки від цього пінопласта. Ну, щось такого. Ну, бджола літає. А, цей не відкрив. Ще цей відкрию. Гарний теплий день. Ну, хай собі літають. Заодно побачу. Тобто всі сім'ї на місці. Наскільки вони просіли, я не знаю, не бачив. Ну, але в кожному вулику є сім'ї. Того року в мене зльотів не було. Гарно, зимуємо далі.